Більше сотні дітлахів на початку березня на Прикарпаття евакуювали вихованців дитячих будинків та спеціалізованого закладу з Харкова. Безпечний прихисток малюки знайшли в одному із санаторіїв Ворохти. У гості до них приїхали прикарпатські правоохоронці. Кінологи продемонстрували дітям, як службові собаки виконують команди та допомагають поліцейським у роботі. Вівчарка Рікко одразу стала улюбленицею малечі.
Йому три рочки.
Вставай назад.
Він шукає людей. Він шукає людей по запаховому сліду.
Ми не підходимо.
Тобто, коли е, губляться дітки або дорослі в лісі, він шукає їх по запаховому сліду.
Також дітлахи посиділи у службовому автомобілі поліцейських і навіть спробували самотужки увімкнути маячки та сирену. Правоохоронці не вперше відвідують цих дітей і приїжджають не з порожніми руками. Тож і нині привезли подарунки.
Сьогодні ми отримали в подарунок телевізор, який нам дуже знадобиться, бо зараз є навчальний рік. Це нам допоможе для того, щоб вчителі, які приходять займатися з дітьми, могли максимально якісно робити свою роботу.
І крім того, привезли дітям засоби гігієни, продукти харчування і техніка, яка їм необхідна для навчання, бо є діти, крім є діти, наймолодшій дитині сім місяців, на старшій п'ятнадцять, але вони займаються тут, навчаються тут. По мірі необхідності ми відвідуємо, звичайно, в яких умовах діти, діти проживають, як вони проживають і чи не порушуються їхні права. Це ми перевіряють наші працівники, орієнтовані на ці, і це питання перебуває на контролі.
Наразі на Прикарпатті проживає більше трьох сотень внутрішньо переміщених статусних дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».